Старий новий рок під старий новий рік. Сьогодні ми знаходимося біля Night Road, байкерського пабу. І сьогодні ми святкуємо разом з телеканалом Бориспіль.
Редко ЧП! В этом городе туча. И это ли тупая лампочка способна доказать который раз, что мы не убивали времени, а время убивало нас? И это ли пустое состояние нам в голову вбивает битый час?
А скажіть, будь ласка, чому саме рок?
Е, Тому що, е, мабуть, тільки в цьому стилі я можу виразити. І багато таких людей, які думають так само, так, як я, можуть виразити свої, ну, думки, свої почуття, свої прагнення.
А що в вашому розумінні означає от старий новий рок?
Тому що, ну, існує такі твердження, що рок як стиль, як жанр музики загалом, ну, в великому розумінні він вже своє віджив. Тобто э, рок-н-ролла нет, говорив один поет, да? Він живий, тому що ми живі. Е, Є рок, коли буде рок без протесту не існує, якщо є протест проти чогось, то буде завжди рок. Панк-рок, хард-рок, хеві-метал рок, русський рок, український рок. Це не важливо. Важливо те, що буде рок.
І чи подобаються вам такі саме напрями е, в тематиках вечірок?
Ну, этот фестиваль, начнем с того, что очень старый. Этот фестиваль Дмитрий Хуторный организовал там при поддержке очень многих людей, влиятельных и не очень творческих. И э, всегда этот фестиваль был одним из самых центровых в нашем городе, за неимением других остальных.
Э, Что еще сказать, публика шикарная, она публика хорошая, публика отзывчивая, наши все люди. Они всегда нас ходят, поддерживают, мы им всегда рады. Рады видеть их в этом заведении. Они ездят за нами, ездят за нами и, и в Крым, и в Одессу, на все концерты на наши. То есть фанаты у нас есть постоянно.
Хотел что-то от себя добавить, но не пошло.
Напеваешь мозг,
Як розпочав? Пам'ятаю, було яким чином. От там маленька майстерня Пепса там є в- в- по цій дорозі. І от пам'ятаю, як зараз редібундовці прийшли, ну от Дмитро Футорний, без сумніву, звісно, молоді хлопці, здібні, яких серед нашої молоді дуже велика безліч. І от вони приходять до мене з піонерським барабаном, гітари прості, чернігівські, такі, тоді були такі прості, там по сім п'ятдесят. І от вони приходять, така компанія, ну, співають. Хоча, до речі, перед цим, звичайно, Дмитро був уже тоді лауреатом якоїсь, ну, там, Червоної рути. І от вони приходять і кажуть, та давай попробуємо. Я був музикантом на протязі двадцяти п'яти років перед цим. От, ну, там на, на весілля грав і все проче. От, і кажу, давайте. І от з цього почалося.
срывает ветер листья света, по взрослых размещает фото без души социальных сетах. Ты была девчонкою весна, но тебе повесилась весна. Я бы мог, но не моя вина, что тебе повесилась весна.
Публіка у нас завжди, навіть коли ми їдемо виступати десь в інше місто, от в цьому році, в минулому році вже так, ніяк не звикну, що вже дві тисячі тринадцятий рік, ми виступали в місті Судак в Криму, то частина тих людей, які сьогодні присутні, їздили з нами, жили в палатках, і на території фортеці Судакської був фестиваль, присвячений пам'яті Віктора Цоя. Кіно спочатку ми приймали участь, і вони, як віддані фани, їхали з нами.
Я бы мог, но не моя вина, что тебе повесилась весна, что тебе потревожилась весна.
Раньше я жил один среди волков. Они ели меня, они пили мою кровь. Я был чист как слеза, я думал, что это любовь.
Наша группа існує півтора року. Записали ми один повний альбом в минулому році, і в цьому році ми записали міні-альбом. Ну, мабуть, не в цьому, да? Так, в дванадцятому записали ми міні-альбом, який складається з п'яти пісень. Ми зіграли тут шість, тобто ще одну нову, яка війде в майбутній альбом. Наша група складається з п'яти чоловік, і, відповідно, вона називається «Шестой лишний».
Лес. Я стал выть на луну, во мне поселился бес. Я жил в море, а ночь стала как день. Ночью я жил один, не нужно больше тень. Я зверь, я страшный зверь. Я хочу таким быть. Жить. Я зверь, я страшный зверь. Я хочу таким быть. Жить.
Публіка взагалі на підриві, добрий більш-менш звук, хороше кафе, добре пиво. Ну, я не вживаю, <laughs> говорили. Так, взагалі атмосфера дуже тепла і приємна. Дуже гарно нас прийняли тут.
Во мне нет любви, во мне умерла любовь. Ночь звезды луна, на небе черная хмарь. Я выхожу жить, я страшная тварь.
Старий новий рік, рок – це продовження старого року. Тобто це підтримання традицій, підтримання, витримання стилю музики і поведінки взагалі. От ми зібралися тут як родина, всі відчувають себе дуже просто, як музиканти, так і відвідувачі цього кафе. І про-, просто ми кайфуємо <laughs> від цього життя. У нас одна думка, одна поведінка, одна музика.
Кожна людина в цьому, в цьому світі, вона народжена для чогось. Ми сопричасні до всього. І я радий, що я сопричасний був до такої команди Рінді Бунда, там, Птахи, інші, інші музичні гурти, які там були, там я не пам'ятаю вже їх, на, на, на жаль, там було їх багато, я не пам'ятаю, майстерні там були, займалися і вісім, і десять гуртів. Але я радий тим, що я до цього сопричасний просто. Я чим намагався, я ділився своїм життям, я ділився своєю думкою, я висловлював своє, своє слово, яке я, я вважав за потрібне, що я відчував. Якщо я комусь допоміг, якщо я зіграв свою роль в цьому житті, значить, я щаслива людина тоді.
Я хочу таким быть. Я страшный зверь. Я хочу таким быть. Я зверь, я страшный зверь. Я хочу таким быть.
I gotta have a shot. What you got is so, so sweet. You got to make it hot. Like a boomerang, I need to repeat. Give me all your loving, all your hugs and kisses too. Give me all your loving, All your mama keep going through. You gotta hook it up and hit the lucky down on the left. If I blow my top, will you let it go through your hand? Give me all your love and all your hugs and kisses too. Give me all your love and don't let that what you want to. You got to move it up and use it like a spoonful of wood. You gotta pick it up, watch it like a new toy shoe. Give me all your love and all your hugs and kisses too. Give me all your love and don't let that what you want through.
Фестиваль «Старий новий рок» в байкерському пабі Night Road завершено. Ми будемо надалі слідкувати за всіма подіями в місті. Ви дивилися «Святкуємо разом» з телеканалом Бориспіль. З вами була я, її ведуча Олена Скринник. Побачимося наступного разу.
Душу робив.